Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон. Чисто технічно мене можна назвати автоблогером. Сьогодні я в зовсім іншій автівці, тому що у мене відпустка. Звучить логічно. Зима ще не близько, але відео про «Гру престолів» воно ось перед вами. Уже усі, хто хотів і не хотів, передивилися цей без перебільшення один із найвідоміших серіалів у світі. Проте, якщо ви досі тримаєтесь як кремінь і не здалися під напливом усіляких мемів та численних спойлерів від своїх власних друзів, то я навіть не знаю, що вам сказати, тому що я не як кремінь. Можливо, це відео переконає вас зануритися у світ Гри престолів, або не переконає. Немає сенсу затягувати це відео іще більше, як та заставка на початку серіалу, тому давайте пригадаємо, як же все було добре на початку і як не дуже добре було в кінці. Чому взагалі «Гра престолів» наробила стільки шуму і зібрала цілу армію прихильників? Нарощування фанбази почалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Джордж Мартін, автор Всесвіту, почав роботу над книгою «Пісня льоду й полум'я». Насправді, добре фентезі дуже легко збирає читачів. А якщо там ще й дракони, лицарі, цікава світобудова, загроза світового масштабу – це попадання у самісіньке серце. Через двадцять років, а саме у дві тисячі одинадцятому році, ейч бі о створили екранізацію «Гри престолів». До неї додали трохи оголених тіл, екшону і спецефектів. Також змістився акцент із фентезійної частини саме на сюжетну лінію. Представник керівництва ейч бі о Майкл Ломбардо вважає, що сама історія привабливіша, ніж магія або екзотична обстановка. І як фінальну спецію у страву додали добру гру акторів, і список фанатів примножився у багато, багато, багато разів. До речі, про акторів. Найяскравіші ролі дісталися Шону Біну, який зіграв Неда Старка і, як завжди, не дожив і до середини серіалу. Кіту Герінгтону, який став тим самим Джоном Сноу, який нічого не знає. Емілія Кларк зіграла Дейнеріс Таргарієн, штормонароджену з дому Таргарієнів, першу свого імені неопалиму королеву Мієрину, королеву Андалів, Ройнари перших людей, Кхалісі до Тракійського моря, руйнівницю кайданів і мати драконів. Найбагатша сім'я Ланністерів отримала відразу чотирьох яскравих акторів: Чарльза Денса, Ніколая Костера Валдау, Пітера Дінклейджа та Ліну Гіді, які зіграли Тайвіна, Джейміна, Тиріона та Серсею відповідно. Варто згадати також про лорда Пітера Бейліша, також відомого як Мізинець. Його зіграв Ейдан Гілен, про Станіса Баратеона, роль якого дісталася Стівену Дилейну, та про Давоса Сіворта в обличчі Ліама Канінгема. Це лише невеликий перелік дійсно круто зіграних персонажів, тому пишіть своїх улюблених у коментарях. Сюжетних ліній у «Грі престолів» величезна кількість, тому і каст акторів, про яких так і хочеться згадати, гігантський. Загалом цей серіал для великої кількості зірок став каталізатором популярності та впізнаваності. Проте завдяки шикарно відіграній ролі малого засранця короля Джофрі Баратеона, Джек Глісон наткнувся на цілу купу гейту, йому навіть погрожували фанати «Гри престолів», настільки він органічно влився у свою роль. Але, на жаль, після цього він не зміг знайти собі гідного місця в кіноіндустрії. Не знаю, чи він сумує через це, але я знаю, як вам точно не сумувати.
Настав час стати королем чи королевою кожної кафешки у цій прекрасній країні. Asus ZenBook Duo має два повнорозмірні о лед екрани, а тому вау-ефект вам гарантовано. Два чотирнадцятидюймові сенсорні о лед дисплеї Asus Lumina о лед можна миттєво перетворити на великий дев'ятнадцять і вісім дюймовий дисплей. Клавіатура легко від'єднується, перетворюється на безпровідну, а тому ви запросто можете влаштувати собі комфортне робоче місце під звуки падаючих щелеп. Хоча зауважу, що вам буде комфортно працюватись не тільки у домі для літніх людей. Захотіли попрацювати працю, дивлячись черговий шикарний, смішний і неймовірно геніальний випуск від Geek Journal. З двома екранами тепер це не проблема. Asus ZenBook Duo настільки універсальний робочий апарат, що на ньому можна навіть малювати стилусом на сенсорному дисплеї, а не тільки пальцем по піску, як до цього. Потужність продуктивної роботи йому забезпечує центральний процесор Intel Core Ultra дев'ять, спеціальний нейронний процесор ен пі ю і сучасне графічне ядро, які прискорюють виконання завдань завдяки сучасним удосконаленням на основі технологій штучного інтелекту. Окрім ес ес ді накопичувача на два терабайти у максимальній конфігурації, сюди завезли ще й тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Це означає, що цікаві відоси, які ви відклали на потім у додаткових вкладках, можна відкласти на ще довше. І з цим ноутбуком ви вийдете на новий рівень мультизадачності. Усі необхідні порти присутні в Asus ZenBook Duo, тому при необхідності ви зможете підключити все. При цьому тепер не потрібно кидатися у паніку через нестачу розеток, адже цього ноута вистачить на вісім годин продуктивної роботи. А якщо почнуться понаднормові, то до шістдесяти відсотків ви зможете зарядити його всього за сорок дев'ять хвилин. Якщо вас цікавить більше технічних деталей, то ви знайдете усю корисну інформацію за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Знаю, багато хто закинув перегляд «Гри престолів» ще на першому сезоні через велику кількість сюжетних ліній і занадто швидкий перебіг подій. Проте, якщо зібрати всю свою уважність у кулак, можна дійти до солодкого, і таким самим солодким фанати назвали четвертий сезон. Він отримав найбільше схвальних відгуків. Узагалі, якщо говорити про оцінки, то за підрахунками сайту Metacritic, перший сезон зібрав вісімдесят відсотків позитивних рецензій, другий дев'яносто, третій дев'яносто один, четвертий дев'яносто чотири відсотки, п'ятий сезон дев'яносто один, шостий сімдесят три, сьомий сімдесят сім і восьмий сезон сімдесят чотири відсотка. Що не дивно, «Гра престолів» зібрала цілу купу нагород. Відзнаки отримували абсолютно всі: художники по костюмам, художники-постановники, візуальні і звукові ефекти отримали парочку нагород, актори і навіть заставка. Якби у ейч бі о була мама, вона б легко могла б не робити ремонт, а просто обклеїти грамотами усю квартиру і розставити нагороди на кожну поличку. «Гра престолів» неодноразово взяла телевізійний Оскар, вона ж Нагорода Еммі за кращий драматичний серіал. І це прям вау, адже це найпрестижніша нагорода, яку можна отримати у сфері телесеріалів. Разом з «Грою престолів» у різні роки в номінації боролися «Картковий будинок», «Корона», «Дивні дива», «Аббатство Даунтон» і купа інших, але зараз не про них. Повернімося до початку, щоб зрозуміти, що пішло не так в останніх сезонах «Гри престолів». І заглянемо ми настільки далеко, що знову поговоримо про Джорджа Мартіна. На даний момент є п'ять опублікованих томів із семи запланованих: «Гра престолів», «Битва королів», «Буря мечів», «Бенкет круків» і «Танок з драконами». Інші два романи мають робочу назву «Вітри зими» та «Мрія про весну». Джорджа Мартіна стовідсотково можна назвати перфекціоністом, адже робота над заключними книжками триває вже понад двадцять років. Можливо, на це повпливав серіал, адже після провальних останніх сезонів автор зазначив, що книжковий фінал відрізнятиметься. Фанати це радо підхопили і тепер, що очікувано, будуть вкрай вимогливими. Така довготривала робота не дуже характерна для Джорджа Мартіна. Зазвичай його книжки виходили із періодичністю у два-п'ять років. Навіть коли траплялися більші перерви між томами основної сюжетної гілки, автор працював над циклом історії про Дунка й Ега. Він же яєчко, він же Бовтун, до якого входять три повісті «Мандрівний лицар», «Вірний меч» та «Таємничий лицар». Невеликий фанфакт, який ще раз доводить гігантську популярність світу пісні льоду й полум'я. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік було продано понад дев'яносто мільйонів примірників сорока сімома мовами. Потроху наблизимося до екранізації «Гри престолів». Першу пропозицію про продаж прав Джордж Мартін отримав уже через місяць-два після виходу першої книги у дев'яносто шостому році. Пропозиції продовжували надходити із публікацією нових книг і зростанням їхньої популярності, зокрема попаданням у список бестселерів за версією видання New York Times. Високу зацікавленість підживлював успіх екранізації «Володаря перснів», зокрема його комерційна складова, звісно що. Проте сам Джордж Мартін скептично ставився до екранізації своїх же романів через об'ємність лору та великої кількості сюжетних ліній. Свого часу автор сам працював у кіноіндустрії як сценарист, тому розумів проблеми, які сто відсотків виникнуть при розробці екранізації. Проте у дві тисячі сьомому році ейч бі о все ж купили права і почали роботу над серіалом. Як і передбачав Мартін, сюжет та деталі довелося змінювати. Якщо робити детальний аналіз, відео розтягнеться не на одну заставку «Гри престолів», тому пройдемося досить коротко. По-перше, багатьох персонажів зробили старшими. Знімати дітей та підлітків часто буває складно, я пояснював це у відео про Гаррі Поттера. А тут роботи дійсно не почати край, і ризикувати передчасним дорослішанням персонажів у серіалі авторам явно не хотілось. Тому, наприклад, Джон Сноу не виглядає на п'ятнадцять, а Арія Старк на дев'ять. Також помітно, що авторам вкрай важко працювалося із великою кількістю персонажів, і так вони декого просто викреслювали із сюжету, декого ліпили із декількох персонажів або переносили із однієї частини книги в іншу. Наведу приклад. У Дейнеріс є племінник, юний гриф Ейгон Таргарієн. У книжці від люті Роберта Баратеона його врятував Варіс, проте у серіалі він не те, що не з'являється, про нього немає навіть згадки. Один із найяскравіших моментів серіалу є червоне весілля. У У серіалі досить мало приділяли увагу фреям, власне, вони й притримувалися приказки, що то за весілля без отрути та різанини. У книжці робився акцент на те, що їм не можна довіряти, і це постійно трималося в голові читача, напружуючи атмосферу. Так, у серіалі цей момент був опущений, проте це ж створило ефект несподіванки. Не знаю, навіть що краще бути у напрузі чи офігіти в моменті. Проте, щодо червоного весілля є більш приголомшлива відмінність. У книжці Кейтлін Старк не помирає від леза Фреїв. Пропливши вниз річкою, вона потрапляє до братства без знамен. Лідер братства Берік Дондаріон, якого неодноразово до життя повертав жрець, вдихає життя у тіло Кейтлін. Звісно, сам він помирає, а братство без знамен залишається без лідера. Тому володарка Вінтерфелу бере собі ім'я Безсердечна та очолює братство, скеровуючи їх на Фреїв та Ланністерів. І, як на мене, це вау, і хотілося побачити саме таку сюжетну гілку у серіалі. Таких відмінностей у книжках та екранізації достатньо, щоб я міг рекомендувати вам прочитати такі романи Джорджа Мартіна. Окрім цього, є часові провали, таймскіпи, які не пояснюються у серіалі. Так, у шостому сезоні Варіс телепортується із континенту на континент. Чи то для підсилення ефекту «все погано, все пропало», чи то через спробу логічно зв'язати нові сюжетні рішення. Сценаристи видозмінили й архітектурні особливості світу. До прикладу, місто Вінтерфелл. Згідно з книгою, воно було збудовано легендарним Брандоном-будівельником та велетнями. В одному з останніх сезонів ворота міста голими руками зміг проломити якийсь бідося один поранений велетень. У книзі ж акцентувалося, що столиця півночі може не один рік тримати жорстоку облогу. Зазнали зміни білі ходаки або ж блукачі, ну тут кому вже як подобається. У книжці їх частіше називають інші, звичну нам назву використовують лише літні люди із Вестероса та здичавілі. Також у книзі білі блукачі носять справжні обладунки, зроблені із металу, який виконує роль камуфляжа. У серіалі було вирішено від цього відмовитися, тому на білих блукачах аж до п'ятого сезону майже не було і самого одягу, а із обладунків можна помітити тільки наручі. Уперше обладунки на блукачах з'явилися у п'ятому сезоні, причому це абсолютно звичайні людські шкіряні обладунки. Також за каноном білі блукачі бояться дня і з'являються тільки вночі. Проте серіал, спростивши знімальний процес, упустив цю деталь. До того ж, у книзі білі ходаки були зовсім не мовчазними, а розмовляли мовою, що має назву скрот. Якщо на попередній відмінності можна дійсно закрити очі, то на те, що немає прямих доказів, що валірійська сталь або драконове скло може вбити блукача, ні. Про це згадувалося лише у переказах. І саме ця деталь може докорінно змінити розбіжності між книжками та серіалом. Ми можемо отримати геть несподіваний фінал історії. Так ми плавно дісталися фінальних сезонів серіалу. Останній восьмий сезон вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Без сюжетної підтримки Джорджа Мартіна сценаристи серіалу зіпсували настільки багато деталей, що фанати не змогли змиритися з цим і справедливо закидали фінал помідорками. Що ж пішло не так? Як це часто буває із довготривалими серіалами, наприкінці сили та фантазія зникають і доводиться або без Безпричинно вбивати або залишити у живих персонажів. Перші сезони тримали глядачів у напрузі, коли через жорстокі події ми прощалися із персонажами, яких так любили: Нед, Кейтлін, Роб Старки. Їх втрата завжди була несподіваною і вагомою. У останніх же сезонах Брана Старка постійно витягували так, ніби сюжету потрібен іще один Старк про запас. Про дії Арії я взагалі мовчу. Є такий термін «Deus ex machina». Це сюжетний прийом, за допомогою якого, здавалося б, нерозв'язна проблема раптово вирішується неочікуваним і малоймовірним випадком. Зазвичай цей прийом використовується для хеппі-енду і насправді не дуже шанується. Проте, чи потрібен був поворот Ар'я екс махіна Грі престолів, питання залишається відкритим. Окрім цього, від серії до серії драконам то можна досить легко нашкодити, то вони стають абсолютно нездоланними. Сама ж Дейнеріс із розважливої дівчини перетворилася на звичайного параноїка. І цей перехід трапився досить різко, що не усі фанати сприйняли позитивно. Та й взагалі взаємини Дейнеріс і Джона – це іще одне нагадування нам із вами. Розмовляйте зі своїми партнерами, якщо вас щонебудь непокоїть. Загалом доросла історія Гри престолів із складними характерами персонажів перетворилася на дитячу казку, де є абсолютне добро і абсолютне зло. Але попри погані відгуки останніх сезонів, ейч бі о отримала близько восьми мільярдів доларів і вирішили не збавляти темпи. Тому уже у двадцять другому році фанати Гри престолів отримали серіал-приквел «Дім Дракона». Події у ньому розгортаються на двісті років раніше і розповідають про сім'ю Таргарієнів. На той час у них іще була купа драконів, які змушені битися через політичні конфлікти біловолосих вершників. Після сильної критики фінальних сезонів Гри престолів у ейч бі о серйозно підійшли до сценарію Дому драконів. Робота над ним почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році та мала початково п'ять різних сценаріїв. За одним із них події мали б відбуватися за тисячу років до появи пана Дейнеріс Таргарієн. І саме цей варіант серіалу ми з вами мали б побачити, але уже після початку зйомок проєкт закрили. І на мою нескромну думку, не дарма, адже фінальний варіант вийшов вдалим і навіть задовільнив прискіпливих фанатів. Хай і ненадовго. Уже у перший тиждень прем'єри першого сезону Дому драконів ейч бі о почали роботу над другим сезоном. Немалу роль у цьому знову ж таки зіграли актори. Молодих та дорослих Рейніру Таргарієн та Алісенту Гайтавер зіграли Емма Дарсі, Мілі Алкок та Олівія Кук із Емілі Керрі. Роль мега-харизматичного Деймона Таргарієна дісталася Мету Сміту, якому не вперше грати чоловіка королеви. Особисто мені в самісіньке серце запала принцеса Рейніс, яку зіграла Ів Бест. Після Інокентія це, мабуть, найкраща Бест у моєму житті. Додала популярності Дому дракона ще й схожість деяких кадрів із мультфільмом «Шрек». Ви, напевно, бачили усі ці відео уже сотні разів. Наразі вийшло уже два сезони Дому драконів і очікується, що наступний сезон ми побачимо аж у дві тисячі двадцять шостому році.
Проте не треба плакати, на кінець двадцять п'ятого року анонсовано вихід серіалу «Лицар Семи Королівств», який ґрунтуватиметься на романі Джорджа Мартіна «The Hedge Knight». Серед українських фанатів досі точаться суперечки щодо перекладу назви, адже ні про які сім королівств мова не йдеться, скоріше це лицар Бурлака. Але перекладацькі битви нас мало цікавлять, а от сюжет і таке інше – це уже в нашій компетенції. Серіал розкаже про лицаря сера Дункана Високого та його молодого сквайра Ега, він же Бовтун. Перший сезон матиме шість епізодів. У головних ролях зніматимуться Пітер Клефі, якого ви можете знати за серіалом «Вікінги Вальгала», та Декстер Сол Ансел. На жаль, у серіалі ми не побачимо драконів, оскільки події розгортатимуться за сто років до «Гри престолів». Хоча я особисто постійно думаю про драконів, і дуже було б прикольно, якби наші таргарієнські партнери прислали нам їх хоча б парочку в е, Україну. Назвемо їх там, я не знаю, Дракон шістнадцять. Але не дракони допоможуть нам перемогти Росію, а наші військові, яким ми можемо досить просто допомогти своїми донатами. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в описі до цього відео буде посилання на актуальний збір для батальйону Вовки да Вінчі, тому не соромтесь слати свої десять гривень, двадцять гривень, а то навіть і сто гривень. Багатії, мільярдери, у яких є тисяча гривень, не соромтесь слати їх. Коли вже надонатитесь з усіх сил, от прямо от уже аж от по печінки, які знаходяться, до речі, не тут, то, звісно, що пишіть в коментарях всіляку всячину, наприклад, чи чекаєте ви лицаря Бурлаку, чи чекаєте ви лицаря Семи Королівств, так, це, мабуть, то різні речі. Чи дивилися ви Дім Дракона, зрештою, наприклад, хто ваш улюблений дракон? О, напишіть, будь ласка, кого б ви особисто взяли б і відправили на стіну, крім Путіна. Добре, напишіть, відправив би в Путіна, а потім іще от кого-небудь. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на нас кругом, де тільки підписуються, в Інстаграмі, Телеграмі, в Твіттері, на Ютубі спробуйте, кажуть, що це прикольно. Якщо ви хочете підтримати нас уже особисто, знайте, що нам вистачає одного долара на місяць, які ви можете задонатити нам через Buy Me Coffee. Ліпше цього не робіть, ліпше спробуйте через Patreon або спонсорство на Ютубі. Зрештою, ми завели базу на Монобанку. Монобанці. На чомусь із цього. Таким чином, ви допоможете робити нам нашу працю і надалі. Звісно, що робіть це тільки в тому випадку, якщо ви вважаєте за потрібне, якщо ви вважаєте, що ми достойні цього самого вашого долара або два. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! От скільки воно вже триває? десять років. Оце десять років у мене в голові. Оце. Все.